Я головний агроном Береза Тетяна Андріївна. У нас помідора в нашому господарстві було 4,5 гектари. Ми всю площу посіяли гібрид Солероссо компанії Bayer селекції Nunhems. Нам цей гібрид дуже подобається. Ми практично його вирощуємо вже 5 років. З року в рік ми маємо непогані врожаї. Особливо в цьому році із площі 4,5 гектари ми зібрали 400 тонн. Цього гібриду дуже хороші смакові якості. Вони і солодкі, і вони дуже насиченого червоного кольору, дуже, дуже привабливі в заквасці. Цей гібрид дуже придатний для цільноплідного консервування. Нам дуже подобається. На наступний рік, я думаю, ми будемо вирощувати цей же гібрид, тому що він, я вважаю, що найкращий. Він нам найбільше підходить і поки альтернативи цьому гібриду у нас немає.